Чи варто зараз у листопаді проводити обрізку дерев? Так, якщо температура ще не опустилася нижче, ніж 5 градусів, якщо це суха погода, якщо дерева вже увійшли в стан спокою, тобто листячко облетіло. І якщо це санітарна обрізка, ви видаляєте хворі пошкоджені гілки. Формувальну обрізку краще проводити в кінці зими на початку весни, коли сильні морози вже пройшли, а сокорух ще не розпочався. Але все ще залежить і від регіону. Ми проживаємо на півдні Дніпропетровщини, і великих морозів взимку у нас немає. Тому ми чекаємо, поки наші дерева увійдуть в стан спокою, і за сприятливої погоди ми можемо розпочинати обрізку і в грудні, і в січні, і продовжуємо її в лютому. Чи варто зараз в листопаді обрізати дерева? Так, так. Формувальну щоб <clears throat> 3-4.